Продовжуємо про емоції і сьогодні про те, як навчитись емоційній відкритості. Починати треба з малих кроків. Не потрібно відразу вивалювати все на іншу людину. Можна просто сказати: сьогодні я почуваюся трохи втомленим, або я тривожусь, тому що, або я така рада сьогодні. Не потрібно знецінювати свої відчуття. Якщо вам сумно, то це важливо, навіть якщо іншим це здається дрібницею. Потрібно використовувати я-повідомлення. Якщо ти починаєш промову з «ти», ти ніби звинувачуєш іншу людину, і вона мимоволі починає виправдовуватись, а це нікому не подобається. Коли ж ти говориш «я тривожусь», коли ти вчасно не дзвониш, то це говорить про твої почуття і відкриває довіру до тебе. Слухай у відповідь. Відкритість працює, коли вона взаємна. Дай іншій людині простір для її емоцій, почуттів, без критики. Що дає емоційна відкритість у стосунках? Глибше розуміння себе. Ви краще розумієте і себе, і кожного. Відчуття безпеки. Можна бути собою без страху і осуду. Спільний зв'язок, бо ви разом вирішуєте проблеми. Менше прихованого напруження, бо відчуття вчасно проговорені, вони не накопичуються і не переходять в хвороби. В хвороби. Отже, відкритість – це дуже важливо. Це не про драму чи надмірне виливання своїх емоцій для іншої людини, а про щирість і готовність бути справжнім. Вона робить близькість не просто словом, а відчуттям живим між людьми. Потрібно розібратись, пиши в особисті.